Друзі, привіт! Я знімаю це відео для тих людей, які вперше їдуть до Греції. Так само, як і я в цьому році. Хочу розповісти один момент, який я не знала. У Греції дуже спекотно, а саме 40 і вище градусів. Я ніколи не була при такій температурі, тому я навіть не знала, наскільки це важко витримати. І при такій температурі мені хотілося лише бути у морі або сидіти під кондиціонером в кімнаті, тільки це було комфортно. Все інше, як тільки ти виходив на вулицю, це було дуже спекотно і дуже некомфортно. Далі, подія, яка трапилася зі мною одразу в перший день, хочу розповісти і застерегти вас від такої. Я вперше була у Греції, я не знала моря, не знала берега і дна. І одразу пішла і вирішила пірнути, поплавати. І одразу врізалася у велике каміння і порізала собі живіт і ногу. І тому мій відпочинок трохи зіпсувався через це. Тому перевіряйте дно, перш ніж пірнати або плавати. Ну, я навіть не пірнала з головою, я просто хотіла поплавати. І навіть цього було достатньо, щоб порізатися. Наступний момент. Якщо ви хочете відвідати якісь визначні місця Греції, а саме Акрополь, Парфенон, а також різні музеї, ви маєте враховувати, що коли спека, то ці всі заклади і місця, вони закриваються. За їхніми правилами вони мають їх закривати. Тому ми не змогли потрапити до Акрополя. Ми двічі приїздили туди. Перший раз в обід це було. До речі, там було багато людей, які також хотіли відвідати. А інший раз ми переїхали ввечері. Ну, я думала, що спека спаде і його відкриють, але цього не сталося. Там навіть можна було купляти квитки онлайн, і деякі люди їх купили, приїхали, але їх все одно не пустили. Тому враховуйте також ці факти. І з мого досвіду я які я висновки зробила, що до Греції краще їхати у травні, червні або у вересні. Бо в ці місяці не так спекотно і можна відвідати якісь місця, які хочеться. Сподіваюся, що мої поради стануть вам у нагоді. Пишіть ваші коментарі, якщо ви плануєте їхати до Греції, або якщо були, або якщо також маєте якісь поради іншим людям, також це напишіть. Пока!